Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми відправляємось в незабутню подорож до полів Ледницьких. Це місце, яке завдяки зусиллям людей набуло особливого значення. Кожного року тут збирається молодь на релігійних зустрічах, перетворюючи ці поля на місце з неймовірною атмосферою. Поля Ледницькі розташовані в Ледницькому краєзнавчому парку, практично поруч з місцем, де близько тисячу років тому Польща прийняла християнство через хрещення Мешка Першого. Тут ви можете відчути не лише духовну енергію, але й насолодитися красою навколишнього ландшафту. На території полів Ледницьких знаходиться також осередок імені Івана Павла Другого, де зберігаються пам'ятки про польського папу, який є покровителем ледницьких зустрічей. Тут ви зможете побачити також інші цікаві об'єкти, такі як спуск до озера Ледниця, репліка Христа на Гівоні, бюст Івана Павла Другого та могила отця Яна Гури, який був творцем ледницьких зустрічей. Найвідомішим символом полів Ледницьких є брама третього тисячоліття, також відома як брама Риба. Саме навколо неї збирається молодь на своїх зустрічах. Якщо ви шукаєте місце з особливою атмосферою, приголомшливою природою та духовним значенням, Поля Ледницькі є ідеальним вибором. Не забувайте підписатись на мій канал, щоб не пропустити наступної подорожі. До наступної зустрічі!